Анатолій Герей у складі чоловічої збірної України з фехтування на шпагах посів почесне четверте місце на Олімпійських іграх у Ріо. І хоч олімпійську медаль наразі завоювати не вдалося, закарпатський фехтувальник уже налаштовується на наступний сезон.
Нам сказали так, що вас не можна і похвалити, і не можна на вас наскаржитися, що погано виступили. Четверте місце у нас завжди таке, як кажуть, дерев'яна медаль. Але маємо, що маємо, і кажуть, що то високе місце, але в принципі в спорті вищих досягнень такого місця нема. Що четверте, що 20-те, я думаю, різниці немає ніякої. Є перше, друге, третє. Але це досвід, тому будемо намагатися попадати на нову Олімпіаду. Через 2 роки знову почнеться відбір. Скажімо, важче було туди потрапити, ніж там змагатись.
Наразі закарпатський шпажист матиме нетривалу відпустку і хоче просто морально відпочити. Як і більшість українців, Анатолій прагне закінчення війни, а також бажає, аби держава нарешті по-справжньому зацікавилася спортом.
Просто нічого робити, трошки відійти головою так психологічно, тому що це теж навантаження. До чогось готуєшся, потім або отримуєш, не отримуєш, це теж несе за собою якусь або позитив, або негатив, несе за собою якесь навантаження. Щоб закінчилась війна і в Україні було належне фінансування для спорту, і щоб це відчули від найменших дітей до спортсменів високого класу.
Наш спортсмен надзвичайно вдячний усім закарпатським вболівальникам. Каже, був заскочений такою великою кількістю підтримки і у соцмережах, і в інформаційних повідомленнях, і в організованих акціях.
Аж за океаном відчувалася ця підтримка, коли відкриваєш пошту, там куча повідомлень. Тому всім закарпатцям дуже-дуже хочу подякувати за підтримку, яка би вона не була. В смс-ках, чи в словесній підтримці, чи навіть ці відео, які відправлялися. Було дуже приємно і дякую вам за підтримку.